Але зачекай. Три. Накопичення скарбів на небесах не має сенсу. Типу, це ж рай, вічне блаженство. Ніяких поганих почуттів, ніякого болю, ніяких страждань. Тож що таке небесний скарб? Чи отримаєте ви більший суцільно золотий особняк, ніж той, хто має менше скарбів? Більше небесної власності? Ангельські слуги виконують всі ваші примхи. Рай має бути найкращим місцем, де ви відчуєте найкращі почуття. Тож, як одна людина може мати більше цього, ніж інша, якщо ви обоє отримуєте нескінченну кількість цього? І хіба сама ідея, що ви матимете більше чогось, чого б хотіли інші люди в раю, не порушує десяту заповідь? Зрештою, якщо є гріх бажати те, що має твій сусід, і в раю немає гріха, тоді ти не захочеш додаткових скарбів, які матиме більш праведна людина, ніж ти. То в чому сенс накопичувати зайві речі на небесах, які ви все одно не захочете, коли туди потрапите? Звичайно, коли ви дійсно читаєте ці вірші, дуже легко інтерпретувати їх як все або нічого. Ви накопичуєте скарби на небесах або втрачаєте все. Це не зовсім була б система кращої винагороди за краще поводження. Але тоді проблема стає в тому, що всі отримують однакову винагороду. Джефрі Дамери світу проходять життя у найгірший спосіб, лише щоб покаятися в самому кінці, і їхня винагорода буде точно така ж, як у благочестивого християнина, який проходить все життя, живучи якомога ближче до ідеального християнського стандарту. Отже, який тоді стимул робити жертви, які начебто вимагаються християнством? Ця система виглядає так, ніби вона спеціально призначена для заохочення поганої поведінки. І з огляду на те, що погана поведінка представників християнства була сьомим пунктом у моєму останньому відео «Речі, які не мають сенсу про християнство», я збираюся сказати, що система винагород і покарань, яка є справою все або нічого, можливо, просто бути частиною причини їхньої поганої поведінки. Тому або існує система покарань винагород, яка має певний сенс, доки ми не стикаємося з проблемою нескінченності, але втрачає сенс, коли розумієш, що бажати чогось саме по собі є гріхом, або ж усі отримують однакові покарання та винагороди, що робить це ще менш логічним. Але тоді я залишаюся з питанням, чому?